Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою у Сполучених Штатах очікують, що Токіо може вже цього тижня оновити інструкції щодо експорту оборонної продукції та надати дозвіл на передачу ракет японського виробництва «Patriot», зокрема і для допомоги Україні. Таку інформацію оприлюднило японське видання Nikkei Asia. Зміна правил, прогнозують у виданні, надасть США певну гнучкість щодо зброї, необхідної для поповнення власних запасів країни. Японія, згідно з оприлюдненим прогнозом, розгляне можливість надати дозвіл Штатам постачати японські ракети «Patriot» до Європи та інших країн, що може опосередковано допомогти Україні у протистоянні російській війні. Утім, уряд Японії не має наміру дозволяти передачу обладнання країнам, що перебувають у стані війни, як Україна та Ізраїль. Хоча це не дозволить Вашингтону напряму відправляти Києву японські ракети «Patriot», це дасть Сполученим Штатам Америки більше можливостей для продовження постачання Україні зброї американського виробництва, пише Nikkei Asia. Це дозволить Японії опосередковано допомагати Україні. Тобто, за задумом США, вони хочуть отримати японські ракети для Patriot і ними поповнити власні запаси, а з своїх запасів продовжувати постачати ракети для Patriot для нашої, знову ж таки, української держави. Видання Washington Post зауважує, що нестача ресурсів протиповітряної оборони для України спонукає США шукати допомогу в Японії. Через брак озброєння в Україні та через нелегке вирішення питання фінансування у Конгресі, Вашингтон все більше покладається на союзників, і відтепер допомога може надходити від партнера за межами Європи, пише Washington Post. Ракети «Patriot» наразі використовують Україна, Ізраїль і Тайвань, заявив Марк Канчіан, старший радник Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Вони були розроблені американськими оборонними підрядниками. Також компанія Mitsubishi Heavy Industries виробляє їх за ліцензією в Японії. Дальність дії цих ракет понад 100 кілометрів. Вартість приблизно 500 мільйонів ієн, 3,49 мільйона доларів кожна. Японія, як свідчить Nikkei Asia, прагне збільшити внесок у безпеку та зміцнити співпрацю зі США та НАТО у час зростаючих викликів у безпеці у Східній Азії. Японія, яка стурбована, що вторгнення Росії може підштовхнути Китай до подібних дій проти Тайваню, підтримувала Україну.
Це була перша країна Східної Азії, яка приєдналась до санкцій Заходу проти Москви, нагадує Washington Post. Якщо рішення буде ухвалено, то системи Patriot стануть першим експортом готового смертоносного обладнання з Японії, що ознаменує поворотний момент у політиці оборонного експорту країни. Ракети Patriot також важливі для оборони самої Японії, наприклад, для перехоплення потенційних запусків балістичних ракет Північною Кореєю. Оскільки Японія має лише невеликий надлишок цих ракет, їй потрібно буде вжити заходів, щоб гарантувати, що експорт не впливає на стримування, і про це пишуть японські ЗМІ. Це важливий крок для Японії, і це надає Україні дійсно необхідний потенціал, розповів в інтерв'ю Washington Post Крістофер Джонстон, голова Японського центру стратегічних і міжнародних досліджень. Ось така новина була опублікована виданням Голосу Америки в контексті такої можливої дії з боку, знову ж таки, Японії. І це достатньо, знову ж таки, позитивно, що Сполучені Штати і західні, знову ж таки, союзники, вони шукають так шляхи для того, щоб Україна отримувала більшу кількість озброєння, в тому числі ракет до протиповітряної системи оборони Patriot. Тому загалом побачимо, як Японія зможе реалізувати цю норму в себе і як вона буде вже у подальшому реалізовуватися. Для нас це реально позитивний момент, і ми дякуємо Штатам і Японії за таку позицію. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!